Львів'янам профінансують проекти за кошти міського бюджету. Від сьогодні і до 15 вересня ініціативні мешканці міста можуть подати онлайн-заяву власної ідеї, а вже наступного року отримати кошти на її реалізацію. Отримати грант від міста можна на маленький проект районного рівня до 200 тисяч та великий міського значення до 3 мільйонів гривень. Докладніше про це далі в матеріалі Ольги Матейчик.
Згуртувалися разом. Ініціативні мешканці Сихова власними силами створили маленький скверик у серці спального району. Тепер, зізнаються мешканці, є й де погуляти з дитиною і відпочити.
Тут скверика не було, тут була така просто доріжка, де діти бігали. А зараз зробили гарний скверик, дуже гарно. Дуже подобається, діти бавляться.
На реалізацію ідеї збирали гроші серед місцевих. Частину надало місто з бюджету розвитку.
Витратили ми 700 гривень на заміну бруківки, мощення, біля 200 тисяч гривень на дерева і лавки, 1,5 мільйони очікується, щоб закінчити сквер повністю. Ну і, напевно, нам треба ще тисяч десь 300, щоб завершити справу з бетонами, з повною кількістю лавок і з новими деревами.
Попереду амбітні плани – будівництво сухого фонтану. Однак поки на це грошей нема. У ратуші стверджують, для таких ініціативних людей на реалізацію проєктів знайдуть гроші. Від сьогодні стартує прийом проєктів і фінансуватимуться вони за кошти з бюджету участі. Він складає 1% з бюджету, тобто 1,6 мільярда гривень. Подати заявку можна онлайн або ж у ЦНАПі. Найкращий проєкт обиратимуть самі ж львів'яни, голосуючи на сайті.
З 15 вересня по 1 листопада проекти будуть аналізуватися в районних адміністраціях, в профільних управліннях щодо можливості втілення цих проєктів. Власне, з 1 по 15 листопада буде відбуватися голосування.
Була розроблена електронна система, яка передається місту для того, щоб безпосередньо громадяни через цю електронну систему могли подавати проекти, могли голосувати, і відповідно ті проекти, які наберуть найбільше голосів, були імплементовані вже в бюджету наступного періоду.
Оголосять переможців вже 1 грудня. Їхня кількість залежить від вартості вибраних проєктів. Ольга Матейчик, Любомир Козак. Новини.